Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Я щиро вітаю вас цього Божого дня і запрошую до чергової зустрічі, яка присвячена вивченню і дослідженню Божого Слова. Сьогодні будемо розглядати фрагмент із книги пророка Ісаї, розділ п'ятдесятий, вірші з четвертого по десятий. Спочатку послухаємо Слово Боже. Написано: Господь Бог дав мені мову вправну, щоби уміти зміцнити словом змученого. Він щоранку пробуджує, збуджує вухо мені, щоби слухати, немов учні. Господь Бог відкрив вухо мені, і я не став неслухняним, назад не відступив. Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щипачам, обличчя свого не сховав від ганьби і плювання. Але Господь Бог допоможе мені, тому не соромлюся я, тому я зробив був обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що не буду засоромлений. Близько той, хто мене усправедливлює. Хто ж стане зі мною напрю? Станьмо разом. Хто мій супротивник? Хай до мене підійде. Отож Господь Бог допоможе мені. Хто ж той, що признає мене винним? Усі вони розпадуться, немов та одежа, їх міль пожере. Хто між вами лякається Господа і голос його отрока слухає? Хто ходить у темряві, світла ж немає йому. Хай надіється він на Господнє ім'я, і хай на Бога свого опирається. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, коли розпочалася ця війна, розпалена московськими окупантами, і наші вояки і добровольці стали на захист України, то чимало з них, а також їхні рідні, близькі, друзі, сподівалися, що вони будуть вдома за рік чи два. Якщо не всі, то принаймні деякі сподівалися на це. Однак, як бачимо, війна триває досі, багато захисників загинули, дехто із них зміг навідатися додому лише на час короткої відпустки, щоб згодом знову повернутися у стрій.
Поза сумнівом, і ми це з вами добре розуміємо, що це дуже виснажлива і важка річ для вояків і їхніх рідних і близьких з року у рік тримати стрій і захищати рідну землю. Але сумна правда полягає в тому, що подібне переживає майже кожне покоління людей на землі. Війни, якщо ми уважно подивимося на людську історію, ніколи не вщухають. Через те досі актуальними є слова псалмоспівця із другого псалма. Там написано: «Чого то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа і на Його помазанця». Окрім земних війн, дорогі брати і сестри, які в усі часи відбуваються на землі, є ще одна війна, яку провадить кожен із віруючих, яку провадить Церква Господа нашого Ісуса Христа. І ця війна ніколи не припиняється. Вона триватиме аж до другого приходу Господа. І розпочалася вона того дня, коли Спаситель вирвав нас із рук сатани, визволив від влади гріха і смерті. Про цю війну, зокрема, Господь каже у євангельському тексті з Євангелія від Марка своїм учням, а також нам з вами. Там він наголошує, що ті, що через його хрест здобули перемогу, візьмуть свої хрести і підуть за ним. І їхня дорога буде нелегкою. Кожен із нас несе свій хрест на землі, дорогі брати і сестри. Кожна дитина Божа має свій хрест. І якщо часом нам видається, що наш хрест найважчий, то погляньмо довкола, і ми побачимо, що інші люди мають ще важчі хрести. Дорогі брати і сестри, подивімося, яким чином слова пророка Ісаї із нинішнього тексту і слова нашого Спасителя, про які ми щойно згадали, додають нам сил і відваги і зміцнюють нас нині, коли триває ця війна.
У фрагменті з книги пророка Ісаї ми знаходимо втішні слова для втомлених воїнів. Ми їх називаємо воїнами Христа. І в цих словах ми також знаходимо відповідь на питання, чи я почуваюся втомленим вояком Ісуса Христа? І якщо ми відповідаємо так, то Ісая каже нам: тоді послухайте слово добровільного вояка Христа. Люди, які вперше почули ці слова, а це часи служіння земного пророка Ісаї, були воїнами Христа. Бог через пророка Ісаю закликав їх до віри в Спасителя, який має прийти, до віри в обіцяного Месію. Вони, а також зазначені у п'ятдесят третьому розділі книги пророка Ісаї, вказували на його шлях і хрест, на хресну дорогу Спасителя. І до того ж змальовували його дорогу так точно і детально, наче пророк Ісая сам стояв біля підніжжя Хреста Сина Божого на Голгофі і спостерігав, як він страждає за гріхи цілого світу. Слухачі цих слів вірили, що обіцяний Месія Христос прийде, щоби боротися за них з гріхом, смертю і пеклом. І Він переможе їх через свою жертву на хресті. Вони з усіх сил трималися за Його хрест і Його жертву, за Його перемогу над гріхом, дияволом, смертю і пеклом. І наслідком цього було те, що тепер з вірою, покладанням на нього, вони, як віруючі, повинні були нести власні хрести, а не спочивати на лаврах. Вони були втягнуті у виснажливу і довгу війну. Їм не бракувало ворогів. У той час їхніми запеклими ворогами були Єгипет, Асирія, Вавилон. Але окрім оцих фізичних ворогів були також і духовні. І ці вороги є також у нас з вами. Фізичні вороги принесли на їхню землю свої поганські релігії, вірування, поклоніння фальшивим богам.
З ними були пов'язані поганські церемонії, звичаї, спосіб життя, які цілковито порушували заповіді правдивого Бога Святого Писання. Отож, Божий народ у той час мав провадити з усім цим щоденну і постійну боротьбу. Це була війна, що тривала і не припинялася. Вона була важкою і виснажливою. Вона супроводжувалася страхами, спокусами, втратами. Ми побачимо це, гортаючи сторінки Святого Писання. Вояки Христа не завжди отримували над цими ворогами перемогу. Почасти навіть перемоги приносили їм втому, бо приготування до бою, до війни вимагало багато часу, сил і енергії. І люди черпали сили із Божого Слова, підбадьорювалися ним для боротьби з ворогами. Так само повинні робити і ми з вами сьогодні, дорогі брати і сестри. Обставини, в яких перебували вояки Христа, насправді дуже схожі на ті, в яких нині опинилися ми з вами. Чи ви почуваєтеся сьогодні втомленими вояками Христа? Якщо ви кажете ні, то, очевидь, обманюєте себе. Бо нинішнє наше життя не є райдужним. Чи не так? В ньому так багато випробувань, стресів, страждань, болю. Московські окупанти щодня і щоночі атакують Україну сотнями дронів і ракет. Ми позбавлені сну і виснажені фізично і духовно. Наші державні кордони досі перебувають під загрозою. Все це та багато іншого спричиняє тривогу і виснажує. Поплічники Кремля, терористи з-поміж народів з диктаторськими режимами і фальшивими релігіями та ненавистю до нашої країни, до Бога, до Церкви Ісуса Христа і християн також нікуди не поділися. І всередині України є потужні духовні вороги. Вони намагаються вилучити Бога і Слово Боже з усіх царин суспільного життя. Вони закликають нас толерувати поведінку і спосіб життя, які порушують Божі заповіді, зневажають постанови і приписи Святого Писання. Тож хіба ви, дорогі брати і сестри, серед усього цього не будете почуватися втомленими вояками Христа? Звісно, що так. Це стосується нас усіх.
І окрім цього є ще втрати, є спокуси прийняти і брати участь у гріховній поведінці, у гріховній мові, вчинках. Є втрати фізичних благ через війну, втрати приятелів і друзів. Існує постійна загроза того, що допоки ви є вояками переможного Христа Ісуса Христа, то ви постійно будете мішенню цього грішного світу. То що ж нам робити? Чи впадати у розпач? Ні. І де тоді брати сили? Звідки черпати натхнення і втіху? Пророк Ісая сьогодні відповідає на ці питання словами, які він промовив своєму народові. Насправді ці слова промовляє Господь. Він каже: Бог дав мені мову вправну, щоб уміти зміцнити словом змученого. Це цілющі слова для втомлених вояків Христа, для нас з вами, дорогі брати і сестри. Непереможним, сильним воїном Христа є наш Спаситель. Пам'ятаємо про це. Він воює нині на нашому боці. Він вступив у війну за нас і заради нас. Погляньте на його любов і жертву. Він сам добровільно, без жодного примусу, зголосився до цієї війни. Він був готовий до неї. Заради неї він і прийшов на цю землю. Він каже: я назад не відступився. Я підставив свою спину тим, хто б'є, а свої щоки щипачам, обличчя свого не сховав від ганьби і плювання. Пригадайте, як все це справдилося, коли Ісуса Христа було видано на наругу і на страждання. Пригадаймо знущання, які Він переніс. Пригадаймо Його святі рани і пролиту за нас кров на Голгофі. Якщо детальніше розглянути битву, війну Ісуса Христа, про яку йдеться у Євангеліях, то ми побачимо, що Він серед іншого був готовий мужньо витримати усі фальшиві звинувачення з боку своїх ворогів. Він був готовий до того, щоб на нього було покладено кару за наші гріхи, за гріхи усього світу. Хоч сам він праведний і святий, не вчинив жодного гріха.
І що його спонукало до цього? Що спонукало його піти на хрест і стати жертвою за наші гріхи? Як він вистояв і переміг у цій боротьбі? Послухаймо його слова. Вони містяться в нинішньому фрагменті книги пророка Ісаї. Там написано: Господь Бог допоможе мені, тому я не соромлюся, тому я зробив був обличчя своє, немов кремінь, і знаю, що я не буду застиджений. Він сміливо і прямо в очі каже своїм ворогам: хто стане зі мною напрю до двобою? Станьмо разом. Хто мій супротивник? Хай він до мене підійде. Господь Бог допоможе мені. Хто ж той, хто визнає мене винним? Усі вони розпадуться, немов та одежа, і міль їх пожере. Спаситель, як ми бачимо з цих слів, апелює до всемогутнього, незмінного, люблячого Бога, який дотримується свого слова і своїх обітниць. І ми повинні робити так само. Ми бачимо, як у цих словах із книги пророка Ісаї Господь запевняє, що його любов до нас ніколи не змінюється і не похитнеться. Він ніколи не залишить нас і не покине. Завдяки йому Син Божий постав у повний зріст переможним воїном Христа у війні з гріхом, смертю, дияволом і пеклом. І він ніколи не зазнавав поразки. Завжди виходив із двобою переможцем. Він витерпів всі напади лукавого і пекла. Він переможно повернув своє життя, воскрес на третій день і нині милостиво дарує життя нам через віру і покладання на нього. Дорогі брати і сестри, ще раз поміркуймо над словами із нинішнього фрагменту з книги пророка Ісаї. Ці втішні і мудрі слова призначені для кожного з нас, для всіх втомлених вояків Христа, для всіх, хто несе свій хрест у цьому світі впродовж свого життя. Ці слова запевняють вас, що перемога нашого Спасителя над смертю і пеклом через віру у нього по правді належить кожному з вас. Перемога у судовій залі Божого суду також належить вам, тому що Син Божий взяв ваші провини на себе і поніс їх на хрест. І ця перемога найбільша з усіх. Вона перевищує все, зокрема будь-яку перемогу, яку одна людина може здобути над іншою, чи одна нація може здобути над іншою, чи одна держава над іншою. Вона перевищує всі наші здобутки у земних справах, усі тимчасові перемоги, які ми здобуваємо над хворобами, немочами і недугами. Вона постійно триває. Проголошення цієї перемоги зміцнює і втішає втомлених воїнів світла, воїнів Христа, воїнів Церкви нашого єдиного Викупителя і Спасителя. У втомі, випробуванні, стражданні, у викликах і негараздах пам'ятайте про цю велику перемогу і застосуйте її щодо себе. А тоді візьміть свій хрест і боріться далі, сміло прямуйте вперед до перемоги. Єдиному премудрому Богові, Спасителеві нашому, через Ісуса Христа, нашого Господа, віддаймо всю славу, могутність, силу і владу тепер і повіки вічні. Амінь. Благодать Божа нехай буде з вами.